Зараз атлету вже 46 років. Ганнібал приділяє увагу різним варіаціям хвату. За його словами, так краще вмикаються різні м'язи, змінюючи кути. Але чи це обов'язково? Питання залишається відкритим. Дещо навіть виглядає травматично. За майже 30 років тренувань у Ганнібала все-таки дещо не змінилось. Він досі робить в усіх вправах по 10-15 повторень, не більше, не менше. Але дуже багато підходів у тренуваннях 7, 10 і більше. З різними кутами тіла і різними хватами. Щодо перевірки витривалості, він якось робив нетипове для себе тренування, а саме максимальну кількість підтягувань за 120 секунд. Це було знято під час приїзду до нього в гості в Америку ще одного відомого в минулому воркаутера з Казахстану Іслама Бадургова. Тоді Ганнібал зробив 33 підтягування.